Ти, не мій, розлучив нас далекий твій край, і вродлива чужинка забрала, ти, там може, знайшов незаказаний рай, і я ж без тебе, мов квітка зів'яла, і здостались мені лиш пісні та думки, ті пісні наші бранці зложили, прислухаючись, як краєфрат у ріки, Вавілонські верби шуміли, Ті пісні не співались. У дні жалібні арфи висіли смутно на вітах, і гойдались, неначе журились сумні, по веселих утрачених літах. На мовчазних устах не луна тих і спів, Він на крилах домок у пустиню, у зруйноване Боже місто летів, і оплакував рідну святиню. Ти в руїнах тепера єдиний наш храм, вороги найсвіттіше сплямили. На твоїм алтарі, неправдивим богам чужаземці вогонь запалили. Всі пророки твої від тебе відреклись, і левітів немає з тобою, хто погляне на стіни величні колись, покиває сумний головою. Ти не наш, але вірними будуть тобі на чужині ізраїльські люди, що Господь сам обрав за святиню собі. Те віку святиною буде. Милий мій, ти для мене зруйнований храм, Чи я зрадити маю святині через те, що віддана вона ворогам і чужій неправдивій богині.